Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну дуже цікаву рибу, а саме про ляща. Лящ по латині Abramis brama, вид риб родини коропових Cyprinidae, ряду коропоподібних Cypriniformes. Єдиний представник цього роду. Ареал проживання цієї риби дуже широкий. Лящ водиться у всій Європі, в Північній Америці та Сибіру. При тому, що в Північній Азії спочатку лящі не водилися. Їх спеціально стали розводити, враховуючи харчову цінність цієї риби. Живуть лящі в низів'ях річок з повільною течією та водою, що прогрівається. Ці риби воліють селитися в протоках, глибоких ямах, затоплених кар'єрах з м'яким дном. Лящі люблять донні поглиблення, глибинні ділянки якомога далі від берега. Відмінна особливість цього виду риби в тому, що вона не боїться солоної води та часто заходить в моря. Це стосується лящів, які мешкають у річках, що впадають в Балтійське, Каспійське, Азовське і Чорне моря. У даного представника сімейства коропових високе тіло і дуже стисле з боків. У порівнянні з довгим тілом, голова здається зовсім маленькою. Спинний плавець ляща високий і короткий та не має шипа. Риба має дуже довгий анальний плавець. Характерна особливість – між анальним і черевними плавцями немає луски. Рот у ляща невеликий і трубчастий, але завдяки його рухливості риба може поїдати червоногих і двостулкових молюсків, черв'яків, личинок, а також рослини. Якщо їжі не вистачає, і без того висока та плоска спина риби стає гострою. Забарвлення ляща змінюється залежно від віку риби, кольору ґрунту та води у водоймі. Дрібний лящ сіро-сріблястий, якого рибалки ще називають підлящик, а вже у старшому віці дана риба темніє і набуває золотистого відливу. Лящ досягає довжини до сорока п'яти сантиметрів та ваги від двох цілих п'яти десятих до трьох кілограмів, живе до двадцяти років, але зазвичай менше. У південних районах зростає швидко, статевої зрілості досягає у три-чотири роки, при довжині близько двадцяти п'яти сантиметрів. У північних озерах і водосховищах статевозрілим стає у п'ять-вісім років, при довжині тридцяти сантиметрів і більше. Очеретяний лящ дозріває у три роки, маючи довжину дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Нерест ляща починається при температурі води дванадцять-шістнадцять градусів, наприкінці квітня, в травні на півдні, а у червні на півночі. Напівпрохідний лящ з моря піднімається для нересту в річки. У самця в цей час на тілі утворюються численні дрібні тупоконічні горбки, спочатку білого, потім бурштиново-жовтого кольору. Нерест ляща відбувається з гучними сплесками, зазвичай рано вранці на мілководі серед заростей підводної рослинності, в неглибоких затоках. Лящі вискакують з води і падають на бік, роблячи таким чином гучні сплески води. Шум риби, що нереститься, чути здалеку.
Число ікринок становить близько сто сорок тисяч у самиць середньої величини. Особливості ловлі ляща. М'ясо ляща цінне, і він є важливою промисловою рибою. Аматори та спортсмени виловлюють ляща на оснастку з годівницею, традиційні снасті, фідер та флет-метод, гумку. Великий лящ іноді ловиться на блешню. Промислова ловля ляща здійснюється тенетами. Найкраща снасть для лову ляща в наш час – це класичний фідер, він дає змогу одночасно і закормитися, і гачок із насадкою в точку лову подати. Також фідерна риболовля є і найбільш доступною навіть для новачків. Чим і коли найкраще підгодовувати ляща? Підгодовуванням для точки лову можуть бути яйця мурашок, опариші та макуха, а також каша, горохова, пшенична, перлова. Насадку для лову ляща використовують рослинну, тваринну, а також комбіновану, так звані бутерброди, наприклад, червоного черв'яка і горохову мастирку. Добре поєднуються червоний черв'як та опариш. Загальне правило: у теплій воді краще працюють рослинні насадки, з похолоданням використовують тваринні, але є й винятки, потрібно експериментувати. Також слід пам'ятати, що, наївшись, лящ перестане реагувати навіть на саму апетитну наживку і піде на глибину. Отже, збираючись на ловлю ляща, пам'ятайте, що це заняття вимагає від вас цілковитої тиші, як на човні, так і на березі. І при будь-якому лишньому звуці він поспішить сховатися на глибині. Друзі, а ви хоч раз ловили ляща? Як це було і на яку оснастку та приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!